Е, так само наш коптер може нас попросити відкалібрувати І M U датчики. Так само ми натискаємо на кнопочку Calibrate I M U датчики і так само проводимо процедуру калібрування. Спочатку кладемо у звичайний стан, натискаємо старт. Потім кладемо верхньою кришкою до себе. Потім від себе. Потім кладемо верхньою кришкою донизу. І ставимо його у горизонтальне положення. Це мені тільки що прийшла смс-ка від компанії D J I, що І M U датчики відкалібровані. Отже, після того, як ми відкалібрували всі наші датчики, ми можемо обирати режими, в яких ми будемо літати. У нас є три режими, вони називаються по-різному, але е, суть е, лишається одна. Отже, у нас може бути Cine режим, е, Normal режим і Sport режим. Отже, е, Tripod режим е, і він же е, Cine. Під час польоту в цьому режимі у нас рухи е, доволі плавні і повільні. Е, Цей е, режим підходить у нас для того, щоб знімати кінематографічну картинку. Normal режим це режим такий самий, як і Cine, але він жвавіший. Тобто коптер у нас поводить себе більш жваво, рухається більш упевнено, рухи більш різкі. І спорт режим. Це режим, в якому у нас коптер максимально швидкий, максимально рухливий, і в цьому режимі у нас не працює Visual датчики. Коли у нас не працюють visual датчики, то у нас коптер не оминає е, або не зупиняється е, біля перепон. Коли у нас не працюють visual датчики, коптер наш е, не зупиняється і не облітає перепони. Отже, після того, як ми провели всі предпольотні підготовки, ми готові до взльоту. Злітаємо, зводячи два стіки вниз і всередину. У нас заводиться, у нас заводяться ротори. Ми ще раз перевіряємо. Ми ще раз перевіряємо температуру нашого акумулятора. Якщо вона у нас недостатньо висока, то ми можемо дати невеличку акселерацію. Зараз ми бачимо, що вольтаж по нашій батареї занизький, і нам треба його трохи підняти. Температура є, а вольтажа нету. Отже, за що у нас відповідає рух того чи іншого джойстика? Е, лівий джойстик догори за висоту, вниз, відповідно, за рух вниз, праворуч поворот по оптичній осі, ліворуч так само по оптичній осі ліворуч. Правий джойстик у нас відповідає за рух вперед, назад, праворуч і ліворуч. Ну а тепер полетіли! Отже, взлітаємо по глісаді вперед і потрошечку вгору. У відеорежимі у нас є кілька режимів. Це е, Master Shots, Це запрограмовані е, Master Shots, е, це запрограмовані рухи е, коптера. Quick Shots — це так само запрограмовані рухи, але, ну, набагато простіші. Гіперлапс — це коли у нас е, коптер може знімати таймлапси е, пі- е, під час руху.
Battery level is low. The aircraft will go to the home point in ten seconds.
Щас, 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 щас. І панорама. Це коли у нас е, коптер може робити е, панорамічні кадри. Дуже ефектні і красиві. Я сідаю.
Так, так розкажи.
Е, наразі у нас батарейка сідає, і, відповідно, коптер так само повинен сідати. Ми не повинні тримати коптер у повітрі, е, якщо у нього е, менше двадцяти відсотків заряду батареї.